Привіт! Мене звати Лера. мені 13 років. Я відвідую фото студію Центр дитячої та юнацької творчості у місті Костопіль. Обожнюю фотографувати аж завдяки фотографії можу передати особливі емоції. Моя робота плум'яна квітка. Символізує для мене впевненість та красу. Над проєктом працювала самостійно. Головна ідея моєї роботи це символ краси і гармонії, природи у квітах. Зараз я розкажу і покажу, як я працювала над своїм проєктом. Відкриваю Photoshop і відкриваю оригінал своєї фотографії. Потім контролюємо її. Потім виділяємо її. І виділяємося. Я вирішила розпробувати квітку в червоний колір. Для цього потрібно створити коригуючий шар і вибираємо колір. Вибираємо червоний. Зі списку на вибираємо затміння. Потім беремо руку і приближуємо. Беремо кісточку. Побільшуємо і поправляємо. За допомогою пісочки ми виправляємо всі недоліки. За допомогою кісточки проведемо наші країни. І таким чином ми отримали такий результат. Дякую за увагу.